Ми перейдемо до технологій наших західних друзів, і одна із таких технологій – це ракети ATACMS, про які ми, про які Україна постійно просить, які зараз е, в всіх соцмережах просто розлітаються, тому що всі дуже просять надати їх для України. І Ллойд Остін, е, він от в понеділок уникнув запитання, чому е, в Україні досі немає цих ракет. В чому загалом проблема такої зброї? Проблема ненадання нам такої зброї?
Можлива реакція Російської Федерації у вигляді ядерного удару.
Е, Це, до речі, дуже така кропітка насправді тема, тому що території їхні тимчасово захоплені, вони ж повертаються назад під контроль України, і тим не менш вони не підпадають під дію ядерної парасольки. Тому, е, якщо це єдине пояснення, наприклад, від Сполучених Штатів, хоча вони і не пояснювали ніколи, чому нам не надають ATACMS, то це доволі сумнівно. Це от, як ми з вами говорили за танки, про те, що, в принципі, Абрамси дуже важкі, тому вони нам їх не надають, і ви сказали, що це, в принципі, відмазка для того, щоб не надавати нам ці танки. Тому от за ATACMS це мені виглядає просто аналогічна ситуація, як чергова відмазка, не йти там на ескалацію.
Це абсолютно різні площини проблем, абсолютно різні типи озброєнь, які абсолютно по-різному впливають на хід ведення бойових дій. Танком ви не будете працювати по території Російської Федерації, тимчасово окупованих територіях України або тимчасово окупованих українських територіях, які вже вісім років Росія вважає своїми. Танком ви не будете стріляти по Севастополю, а Атакамсом ви можете стріляти по Севастополю. І це зовсім інакше змінює хід ведення війни. І Сполучені Штати в своїй допомозі Україні не мають жодного наміру розпочати ядерну війну у дві тисячі двадцять другому році. В будь-якому прояві, від тактичної ядерної зброї до там, не знаю, ранцевих зарядів.
Теж, до речі, тут в американських ЗМІ, зокрема на The Washington Post, була стаття про те, що Сполучені Штати дають зелене світло на те, аби ми е, могли завдавати ударів по тимчасово окупованих територіях, в тому числі по Криму, який теж уже вісім років Росія вважає своїм.
Якими видами озброєння?
Прошу?
Якими видами озброєння?
Ну, це залежить від того, які нам дадуть.
Ні, це залежить від того, які у нас є і які ми вже застосовуємо. І це не американські види озброєння, це теж важливо. Ми це робимо без них, своєю зброєю.
А от е, те, що Київ попросив у Вашингтону е, далекобійні ракети з узгодженням цілей, чи може це якось повпливати на цей процес?
Теоретично так, але знову ж, а де гарантія, що в якийсь момент Україна вирішить, а відпрацюємо по Керчі, наприклад, і не порушить ці домовленості?
Ну, та гарантії нема. М-м- Але дуже багато військових експертів говорять, в принципі, про те, що ATACMS – це лише питання часу. І...
Я теж з цим погоджуюсь. Мені здається, що це теж питання часу, але, скажімо так, це рішення має бути дуже виважене. І дійсно ми не маємо, ми не маємо за, за рахунок отримання цієї допомоги погіршити свій стан у війні.
Угу. Тобто використовувати мудро е, для того, щоб не наробити проблем. Але ж, до речі, ATACMS є п'ять різних видів. От е, який для нас підійшов би найбільше? Принаймні станом на, на тепер.
Це, це не має значення най, не най. Ключове це те, що це зброя, яка дозволяє збільшити дальність враження в понад сто двадцять кілометрів, а це максимальна глибина наших точок, якщо вони ще лишилися в такій версії. Це перший момент. Другий момент – це можливість за рахунок фугасної бойової частини моноблочної наносить враження якимсь великим об'єктам, цілям, які, ну, треба, по яким умовно не можна працювати тими видами або неефективно працювати тими видами озброєння, які є зараз у нас. Якщо ми говоримо про касетні, то це можливість накривати якісь площадні цілі, так само на значно більшій території, ну, на, на значно більшій дальності. Тобто для нас це про збільшення глибини ефективного вогневого враження противника. Те, що роблять чи робили раніше точки. Вони працювали до ста двадцяти кілометрів, Вільха, Смерч працював до сімдесяти кілометрів, Піони там до сорока семи кілометрів, урагани до тридцяти п'яти кілометрів, ну там гради і все решта вже там до, до, в районі двадцяти, називаємо це так.
Ну, тобто з такими ракетами нас цікавить не тільки дальність, але і їхня потужність.
Звичайно, тому що одна справа Хаймарсом стріляти по мосту і пускати туди п'ятдесят ракет, і зовсім інша справа пустити туди два Атакмса, які його знищать. За рахунок ну, великої моноблочної бойової частини ви можете знищувати великі об'єкти. За рахунок касетної бойової частини ви можете знищувати площадні цілі, умовно кажучи, аеродром противника, умовно кажучи, скупчення техніки противника, ну і інші типові цілі, які, під які призначена ця зброя.
Я от, знаєте, що, до речі, про що думав? Е, не надання Україні е, ATACMS, якщо ми не говоримо за удари по Росії, е, в принципі, для цих, е, для цих ракет на тимчасово окупованих територій то і цілей нормальних нема, тому що коли американці під час бурі в пустелі їх використовували, то вони били по заводах, е, вони били по аеродромах, от, як ви кажете, а у нас, в принципі, такої опції зараз, е, таких цілей для таких ракет не дуже то і є.
У нас десятки, якщо не сотні подібних цілей на відстанях в понад сто двадцять і до трьохсот кілометрів. І ці цілі постійно з'являються і, повірте, завжди є по чому працювати на таких відстанях.
Навіть не включаючи промислові об'єкти, не включаючи цілі на території Російської Федерації, навіть якщо обмежитися там Кримом або тимчасово окупованими українськими повністю територіями, більш ніж предостатньо цілей.
Україна двадцять чотири на сім. Перший аналітичний ютуб канал країни. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Ми аналізуємо, що відбувається насправді і які це матиме наслідки для нас із вами. Щодня великі стріми, фахові експерти і найповніша аналітика. Шукайте на Ютубі Україна двадцять чотири на сім і підписуйтеся, щоб розуміти.